Захар Кулага. Відомостей про цього кошового атамана Запорізького коша збереглося дуже мало, так само, як і його зображення. Але відомо, що далеко тисяча п'ятсот вісімдесят дев'ятого року козаки на Запорізькій Січі вибрали його своїм атаманом. Видно, Захару Кулазі дуже подобалися морські походи, тому козаки на чолі з ним, зібравши велику флотилію з чайок на Дніпрі, вирушили походом на місто Козлов, сучасна Євпаторія. В цей час біля Козлова стояла на рейді велика турецька ескадра. Козаки взяли, скориставшись несподіванкою, всі кораблі на абордаж, перебили екіпажі та звільнили рабів-веслярів з полону. А ці всі кораблі пустили на дно, забравши виключно тільки гармати для своїх чайок. Потім козаки кинулися у місто Козлов грабу-, грабувати крамниці, оскільки був базарний день, і розпорошилися по численних вуличках цього містечка, не здолавши свою чергу великого гарнізону цього міста. Сам Захар Кулага на той момент знаходився біля чайок і втратив контроль над своїми підлеглими, оскільки ті займалися зовсім трішки неподібними речами та збагаченням своїх власних кишень, що було б не дивно, оскільки саме постачання козацького війська було на досить низькому рівні. Тому вони дбали про себе як могли, за що їх засуджувати не можна. Скориставшись цим, комендант Козлова Феті Гірей, котрий походив з ханського роду Гіреїв, зібрав сили, котрі були в наявності в цьому місці, та почав знищувати невеличкі ватаги козаків, що розпорошилися по цьому місту. Основна маса козаків пробилася все ж таки до своїх чайок та вийшла у відкрите море. Але атаман Захар Кулага з декількома десятками козаків, незважаючи на переважаючі сили супротивника, захищався на причалі цього міста і хоробро бився та загинув у бою. Ось такі коротке та яскраве гетьманування від гетьмана, вірніше, кошового атамана Захара Кулаги виявилося в його кримському поході. Сподобалося відео? Став вподобайку, підписуйся на мій канал. До побачення.